Дякуємо, що ви нас запросили. Тяжко. Ні, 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 Дань, то, то сльози радості. Все добре.
Добрий раночок.
Нас дуже тепло зустріли українські мурахи. Вони нам підготували дуже класну програму відпочинку.
Хорошо, сто перший номер.
Скажіть, який номер у вас?
двісті одинадцять.
Дуже тепло, команда з нами постійно, турбота про дітей мега, ти абсолютно спокійна, ти довіряєш, ти можеш реально розслабитись.
Всі жінки, які нас оточують, у них теж таке горе, як і в нас, і тому це нас об'єднало, що ми можемо один одного почути, відкрити свої емоції, навіть заплакати, тому що при інших людях ти цього соромишся і не можеш взагалі нічого сказати.
Дівчатка одягають яскраві сукенки, п'ють каву з тонких філіжанок, з паперових торбинок беруть шоколадні цукерки. Одна одну, як справи і як ти сьогодні, питають.
Я ніколи не думала і не очікувала, що люди можуть так піклуватися. У нас була е, така терапія, яка неможливо самостійно собі зробити.
Тут ми отримали такий душевний спокій, радість, дуже гарні привітні люди.
Велике примноження бажання жити далі.
Змогла відпочити, виспатися нарешті.
Повернути якесь задоволення від життя.
Саду
Чобіточок,
канареєчка, Роман
не загибай, купаля.
сховали на ой,
мали.
Мурахи, ми вас любимо!
Ми йдемо в похід на два кілометри.
Ми вдячні Богу, що ми зустріли таких людей, як українські мурахи. Це люди з надзвичайно великим серцем.
Мурахам хочемо побажати натхнення і сил продовжувати ці проекти, бо вони дуже потрібні.
Завдяки цьому проєкту ми відкрилися. На цьому проєкті я сказала ті слова, які я на протязі року я не могла їх сказати. Я сказала, що треба рухатись далі.